Акторка Ольга Сумська відповіла, чи спілкується вона зараз зі старшою сестрою Наталією Сумською. Публічно про конфлікт між зірковими сестрами стало відомо у дві тисячі двадцять першому році, проте точної причини сварки ніхто не знає. На початку двадцять п'ятого Ольга Сумська казала, що їй вдалося налагодити стосунки із сестрою, проте наразі вони знову не спілкуються. Пані Ольга прокоментувала ситуацію так. Я завжди відкрита до спілкування, завжди. Я готова обійняти, простягнути руку, подарувати сестринське тепло. Чому не спілкуємося? Не знаю. Людина просто не пише, не телефонує, не вітається під час зустрічі. І так уже давно. Знаєте, це боляче. Цей біль заглибився, укорінився, зміцнився у своєму негативі. І, на жаль, до цього вже трохи звиклося. Наталія залишається для мене найріднішою людиною у світі. Це моя друга мама, моя хрещена мама у кіно, яка відкрила двері у світ кіно. Все роками складалося добре, а потім щось зруйнувалося. Так уже склалося життя. Інколи доля розводить навіть найближчих людей, і не завжди можна знайти точну причину. Але я не тримаю образи, наголосила акторка.